Фігня якась, за нами женеться флотилія суверенів.
З якої б то радості?
Не тому, що ракети в них батарейки поцупив.
Алло!
Слушно, нічого він у них не брав. І чого це вони раптом дивина та й годі?
Що за муха тебе укусила?
Слухай, вони самі в торбу просились.
І це твій аргумент?
Кінчайте, ви ж чули, як та священка з нами базарила. А тепер буде і наука.
А я й не подумав, що ти в нас такий альтруїст. Які ж погані суверени, що не зрозуміли твого пориву і хочуть нас грохнути.
А я що кажу?
Це була, щоб ти знав, іронія!
Он як тоді говорив би іронічним тоном, бо виходить я дупло.
А може, ви потім погавкаєтеся, коли ми виживемо в цій безнадійній битві?
Вони пруть і пруть!
Супер, бо я хочу вбивати! Ха-ха-ха!